А, ху. Оу. І усім привіт. Сьогодні я починаю проходження гри Five Nights at Wario's. Я вже трохи спробував цю гру і перевіряв, як там звук працюватиме на відео і все таке. Тож в мене ось ця шкала е, трохи заповнена, але не зважайте. Так, а що ж? Що ж? Передісторія. Починаємо. Я не буду це усе переводити, бо я не усе тут розумію. Щ, більшу частину лише. Так. А... Угу. Ну що ж, і ось починається сама гра. Давайте, починаємо. Так. У нас тут є лише підзарядка генератора в цілому. А ще по блискавці ми можемо орієнтуватись, як хтось далеко від нас. О, ось уже. Ось цей з'являється. Так, я слідкую за блискавкою. О, ось вже Варіо до нас. Хух, звук страшний. Все, пішов. А, хух. Блін, ну що ж так лякати?
Так, ну поки що більше я нікого не бачу. Але те, як він біжав до, до нас, це було реально дуже лячно. Так, там є хтось? Оцей ще звук блискавки. Коли вона... Звук мені не подобається. А! Фух, я вже готовий натискати. Давай, підходь зразу. Я готовий. Скільки там його очікувати? Все, пішов. От коли блискавка, вони скоріше за все приходять. Тож я буду намагатись підзаряджати генератор, коли я не чую тієї блискавки. Чи коли бачу, що нікого немає. Поки що я нікого більше не бачу. І це дуже добре. Вже бачу Варіо на поготові бігти. Давай. Ще ні. Тягне час. Він побежить на наступній, мені здається. Сподів... А! Фу. Оу. В смислі? Так, стоп, я не зрозумів. Тобто, як тільки генератор все, я програв. М, перший рівень, дякую. Блін, ну там годинка залишалась. Е, не дуже круто вийшло. Ну, нехай так, е, я починаю далі.
Так. Угу, давай швидше. Я тебе зразу пропущу. Тобто, як тільки генератор розрядився, все, Варіо на мене стрибає. Це є погано. О, от не люблю, коли такий гучний звук. Я від звуку більше лякаюсь, ніж від цих скримерів. Це капець. Ех. Ну що там? Вже бачу, Варіо тут. Вже готовий бігти. Година якраз в цей час біжить. Давай. А! Ху. Я так налякався. Все. Можна підзарядити. Все, тепер очікую. Все, знову Варіо підійшов. Якось занадто часто він підходить. Добре, дві години. Нормально. Не зрозумів. Куди дівся? Я ж тебе бачив там. Трохи підзаряджаю. Ну, добре. Поки їх ще немає. Бачу Варіо. Бачу Варіо, це не є добре. Так. Ну що, він наступного разу біжить, скоріш за все. Давай. А, фу. Піпець. Я ненавиджу, коли ось такий гучний звук, і я бачу, що на мене хтось біжить. А!
Все, очікую. Три години ночі. Ну що? Там хтось є в коридорі? Нікого. Це чудово. Чотири години. В першій серії для початку я спробую хоча б лише першу ніч пройти. Далі вже подивимось, як піде. Бо щось перша ніч вже дуже лячна і дуже м, складна. Хоча вона така складна, як лячна. Лячна. Це дуже... Просто от... Коли ця блискавка б'є... Оу. Ось іменно ось таким ось звуком. І він ще й біжить. Це дуже, дуже <laughs> лякає цей звук. Трохи підзаряджаю. І де він? Куди дівся? Ну, фіг з тобою. Вже бачу його. Скоріш за все, далі він біжить. Тож давай, я готовий. Тільки, будь ласка, не цією гучною блискавкою. Бо я в навушнику. Блін, оця гра реально трохи мене лякає. У-у-у. Yes. Перша ніч пройдена. І я другий level апнув. Хоча я не знаю, навіщо ці левели потрібні. Ем, що далі? Зразу в другу ніч кидаєш мене? Так, зразу в другу ніч. Ні, я... <laughs> Поки що е, з мене досить, бо це і справді лячна гра. Ну що ж, а на цьому все. Усім goodbye!